Чому саме важливо розуміти бізнес-потреби клієнтів?
Англійська, якщо ми говоримо саме про нейромовний коучинг англійської, з яким я маю справу, для моїх особисто клієнтів, це інструмент. Це не навичка для того, щоб похвастатися перед друзями. Для них це інструмент для того, щоб досягти певних результатів. Фінансових результатів, якщо ми говоримо про залучення англомовних партнерів, або англомовних інвесторів, або залучення англомовних співробітників, або для того, щоб підняти свій рівень професійної впевненості. І коли я розумію, для якої потреби закривається ця англійська, кожного разу я буду запитувати людину, для чого саме? Для когось це там для свободи, для когось це для доходу, для когось це для кар'єрного підвищення. І розклавши ось такі от бізнес-потреби клієнта, кожного разу все те, що ми проходимо, якщо я порівнюю з тим, чи конгруентне це з бізнес-потребами мого клієнта, то тоді швидко закривається питання. Типу, ми будемо це проходити чи не будемо? Приведе до тих результатів чи ні? Найголовніше питання, яке вони кажуть, навіщо? Аби що? Або скільки? Скільки це мені дасть? Енергії, контактів, контрактів, грошей, співробітників, які показники якості будуть цього. Тобто вони мислять ось такими категоріями. Measurable.